На площі Петефі в Ужгороді людно з самого ранку. Сотні учасників вишукувалися в чергу, аби зареєструватися на забіг «Шаную воїнів, біжу за героя». Бігти тут означає згадати тих, хто віддав життя за Україну.
Ми мусимо пам'ятати, якою ціною нам дається свобода, і ми маємо пам'ятати, хто стояв там, хто був там, маємо допомагати тим, хто є зараз там. Тому так, такі заходи дуже важливі.
Серед учасників військовий ветеран Микола. Після поранення вже майже рік вдома. Каже, спорт допоміг відновитися і тепер кожен його старт має особливе значення. Сьогодні він долатиме десять кілометрів у пам'ять про свого односельчанина, з яким разом добровольцями пішли на фронт.
Василь, як простий сільський хлопець, е, е, має трьох дітей. Залишив сім'ю на початку війни зі мною двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми поїхали, ну, на збірний пункт у нас в Міжгір'ї. І цей. Так сталося, ми, наша сто двадцять восьма бригада була на Запорізькому напрямку, потім нас перекинули на Херсонщину влітку вже двадцять другого і о, в жовтні, жовтні двадцять другого року він, на жаль, загинув. Вася, ми тебе пам'ятаємо, е, покойся з миром, перемога буде обов'язково за нами.
Любов виходить на дистанцію раз у році, саме у цей день. Для неї це спосіб знову сказати «дякую, люблю» своєму покійному чоловіку. Його фото вона нанесла на синьо-жовтий, бігтиме з ним.
Сьогодні я біжу за свого чоловіка, який добровольцем пішов захищати своїх дітей, свою сім'ю. Поліг у бою під Херсоном. Сьогодні цей день для нього. Татко, ми скучаємо за тобою. Сумуємо, часто згадуємо. Дякуємо тобі.
Цьогоріч на старт вийшло понад тисячу учасників – військові, поліцейські, нацгвардійці, ужгородці з родинами. Хтось біг у пам'ять про побратима чи друга, хтось, не знаючи за ким саме, але з єдиною метою – підтримати героїв. Дистанції дві – два та десять кілометрів. Бігуни не лише віддають шану загиблим, але й донатять для потреб військових. На фініші їх зустрічають рідні та вболівальники.
Всі ті, хто брали участь
Перші переможці не змусили себе чекати, але, кажуть організатори, головне тут не час і не результат, а пам'ять і вдячність.
Сьогодні ми спільно з колегами, з товаришами, які щороку організовуємо даний забіг, підрахували, що він був започаткований і проведений в місті Ужгороді ще в дві тисячі двадцятому році. Тобто це шостий рік поспіль ми проводимо даний забіг. І щороку коло організаторів і людей, які підтримують, збільшується. За попередніми підрахунками сьогодні було зареєстровано шістсот дев'яносто дві особи, але на місці також відбувалася реєстрація і можемо сказати, що близько тисячі осіб дійсно сьогодні були на площі Шандора Петефі.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героя України» в Ужгороді став вже традиційним. І щороку тут нагадують – герої живі, поки про них пам'ятають.